Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. За проханням підписчика. Зніму зараз огляд, я виставляю плуга. Чесно сказати, я не спеціаліст в цих регулюваннях. Взагалі ніколи не думав, що я стану трактористом. Ну, таке наше життя бентежне. Подписчика, виходить, такий самий плуг, як у мене, ПЛН 3х35 на круглій, на високій стойці. Не звертайте увагу, що там все в мазуті. Задовбав мене той циліндр, тече, коротше, я його перебирав, треба його викинути, купити новий і забутися, як страшний сон. Дивись, друже, зараз тобі покажу, як я його регулював, цього плуга. Я вже, в принципі, багато в цьому році з ним виорав. Ось вже тут пай. 7 гектарів вже готовий на зиму. Дивись. Коли я його купив, я, виходить, нічого тут шайбами не робив. У мене шайб по заводу стоїть три штуки. Везде. Що тут три, що тут три. По поводу виліта з цієї сторони. Дивись, у мене виліт, щоб тобі видно було, 8,5 з цієї сторони. 8,5. Тут я, виходить, його підтягнув цими болтами сюди ближче. Ближче що підтягнув, щоб увеличити йому угол атаки. Ну, так як це ЮМЗик, а не МТЗюк, йому важкувато орать, звісно, ораю я вже першою передачі. Раніше він у мене стояв по центрі. Він, в принципі, що так орав, що так орав, різниці нема. Зараз я опустю плуга, щоб було наявно, сказати, видно. Опа! Блін, вдобно вже набігався в цьому тракторі. Вже неділю оце по вечорах ораю, ці городи, це пай якось проще. Ну, городи мене просто вимотують. Не знаю, як вас, але мене городи взагалі вимотують. Ну, як землі другої немає, нема паїв, то обходимося поки городами. Дивись, по поводу тяг. Тяга у мене тяга викручена, то та трохи скручена. Скручував я її, в принципі, на повністю. Ну, трошки в цьому году я її викрутив. У мене вона тут, я не знаю, скільки там. Зараз покажу. 3 сантима вона не докручена. В принципі, він у мене, як сказати, не завжди він у мене стоїть так, як він должен стояти. Не завжди він у мене щось не захоче залазити на повні гланди. Чого так, я не можу поняти. В принципі, з розтяжками я Розтяжки. Ця вона повністю відкручена, але вони в мене свободно гуляють. Він, в принципі, йде своїм ходом. З борозди він не вилазить. Якщо ти загонку рівно зробив, то він, в принципі, руля кидаєш, він сам їде, в принципі. Одні натягують цю сторону, щоб увеличити угол атаки, другі не натягують. Я, виходить, увеличив угол атаки тут, то в мене розтяжки відпущені. Зараз Кентолік познімає трошки, як я буду орати. І це, нехай. І потім ви побачите, як він у мене лізе. В принципі, ораємо, що ми тут ораємо? Небагато. Ну, це перший проходик, то, в принципі, такого, як би сказати, нічого серйозного. Ну, тут я, звісно, в два сліда пройшов, бо якби, щоб не лізли в пай. Ну, двадцятку, двадцятку ораємо, двадцятку железних своє є. 25 ні, ну, двадцятка є железних. Так що, друзі, такі діла. Зараз покажу вам, як ми пахаємо. Чи ораємо, точніше. Пахають то в кацапятовки, да? А ми ораємо. Ставлю на паузу і покажу вам зараз. Друзі, не знаю, як він там орає, там скажете. Оба. Чуть ли задньої не орав. Ну дивіться, ось. Плуг заліз і собі орить. Заліз собі орить, ніхто руля не трогає. Він собі сам. Сам собі він в пахоті, він собі шукає місто. І дивіться, який фон виходить. Фон більш-менш, я б сказав би. Борозди такої нема, волн нема. Трактор собі їде. Якби ще треба просто два чоловіка поставити. Один з одної сторони, другий з другої сторони. І так би він би був би на автопілоті, сам би орав. Тут я розвертаю. Працюємо, друзі, а що робити?
Друзі, скільки тут? Ну, 25 минут, ну хай 30, і вже тут, скільки тут? Наверно, соток 15 буде. Уже виоралося. Бачите? Получається такий фон. Фон относительно рівненький, плуг, я думаю, більш-менш кидає. Я дивився по селі, у нас там старі ПЛН, то там, а може, вони не настроєні, там такі кучки, горбики, коротше. А тут більш-менш розкидає. Звісно, вийшла борозда, розора посередині. Ну нічого, Толік мотоблоком фрезою, він зафрезує та і все, і буде все чудово. А я поїду далі. У мене ще залишився там Красносілки, там почти гектар. І тітки виорать, і в Бондурові ще 30 соток. І, в принципі, з оранкою в цьому году шабаш. Будемо ставити Джексона в ангар зимою. Що я зимою планую? Зимою планую зайнятися ремонтом двигуна. Двигун вже підустав, в принципі. Ну як, він ще тяне нормально, ну там люфт коленвала є, треба устранити, поки не наробило біди. Що по поводу плужку, ще повторюся, чим він мені подобається? Він на високій стойці. Висока кругла стойка, я орав тут колись кукурузу, то, блін, без проблем вообще. Вообще без проблем. А брав я у знайомого на низькій стойці, то він на пшениці, якщо висока стерня пшениці, він на пшениці забивався. Цьому взагалі по барабану. Ну, пшениця, соняшник там. Кукуруза в мене була змолочена, не дискована, нічого, палка по коліна, все, по барабану. Він, мабуть, за 7 гектарів тільки раза 5 підзабився трошки, треба було назад здати. А так, в принципі, плуг за свої гроші, я вважаю, непоганий, звісно. Може, його там треба модернізувати по-своєму, там ще щось додати на нього нюанси, які я б додав на нього нюанси, це б я, може, з временем, як буде в мене час, хочу я перенести колесо назад. Буде тоді, мені, я так думаю, трактору ще легше. Він буде свободніше, та сторона буде на навіски гуляти, ззаді буде колесо його придержувати. Мені кажеться, буде веселі. Ну це все з временем. На це все треба час. Трохи, звісно, налипає на нього, а налипає на нього, він був не помазаний. Просто в прошлому році будував я ангара, не було часу навіть, я його так зняв, кинув, а тепер ніяк не можу очистити його від ржавчини. Тут уже, бачите, одійшов, а тут ще все налипає. Не побагато, але трошки є. Ну, що ти зробиш? Нічого, обстукаємо. Так що, друзі, кому понравився відос, ставимо лайк, підписуємося на канал. Все буде Україна. До побачення. А я погнав працювати. Що робити?